Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. 3 роки тому, 30 вересня, росіяни обстріляли трьома ракетами С-300 запорізький авторинок. Там формувалася колона цивільних, аби їхати на тимчасово окуповані території. Через атаку загинуло 30 людей, серед них 11-річна дівчина та 14-річний хлопець. Поранення отримали ще 92 людини. З 1 жовтня у Запоріжжі запрацює новий маршрут номер 97. Він з'єднає БК «ЗАлК» з 3-м південним мікрорайоном. На маршрут запустять 8 нових автобусів від європейських партнерів. Вони курсуватимуть через вулицю Перемоги та проспект Соборний. Автобуси вирушатимуть на маршрут о 5 ранку і курсуватимуть до 22 години. Подробиці на сайті Запоріжелектротрансу. У Петрополі Широківської громади триває будівництво Центру безпеки громадян. Він стане місцем постійного чергування підрозділів ДСНС, поліції та швидкої. На площі понад 500 квадратних метрів вже звели основну будівлю та гараж для спецтехніки, а на території центру встановили стелу на честь героїв-рятувальників. Запорізькі поліцейські знайшли тіло зниклого чоловіка з Миколай-Поля. Він пішов з дому 23 вересня. Правоохоронці з кінологами знайшли тіло у лісосмузі. Експерти встановили, причина смерті не кримінальна. Партизани АТЕШ у лавах російської армії виявили на Запоріжжі пересувний комплекс зв'язку п-260Т «РЕДУТ-2УС». Інформацію передали силам оборони. Комплекс успішно знищений. Екоінспектори виявили сміттєзвалище у Вознесенівському районі Запоріжжя. Поблизу будинку по вулиці Рекордній, 36 знайшли велику купу непотребу на площі 70 квадратних метрів. Запорізькі патрульні допомогли травмованому чоловіку. Він пошкодив собі ногу та не міг підвестися. Поліцейські потрапили до квартири через вікно на другому поверсі та надали потерпілому першу допомогу. У Запоріжжі поліція розслідує можливе привласнення 230 мільйонів гривень на утримання будинку дитини «Сонечко», який продовжував фінансуватися навіть після евакуації вихованців на початку війни. Кошти йшли на зарплату персоналу, комунальні послуги та інші витрати. Водночас фактична відсутність вихованців ставить під сумнів обґрунтованість таких витрат. У лісосмузі поблизу Комишуваської громади спіймали чорного лісоруба. Він незаконно вирубував ліс, чим завдав шкоди довкіллю на 10 тисяч гривень. На порушника склали адмінпротокол. Інспекція з благоустрою продовжує прибирати рекламні вивіски у Запоріжжі. За тиждень демонтували 31 оголошення, а вивіски російською мовою замінили на українські. Двом підрозділам Сил оборони на Запоріжжі передали два безпілотні авіаційні комплекси вартістю 6 мільйонів гривень. Вони складаються з 200 пташок. Все обладнання купили коштом громад Запорізької області. Також військовим передали пікап. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.